Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як додати стартове відео на YouTube або анонс каналу, хто як називає, а також як оформити YouTube через розділи, а не по такій послідовності, що просто відео завантажується. Чому ці два відео йдуть разом? Тому що вони реалізовуються фактично одним кліком. Натискаємо на ось цю ручку, редагувати навігацію каналу. І ось тут включаємо увімкнути. Зберегти. Тепер у нас є анонс каналу. Сюди ви можете додати відео, яке буде автоматично включатися, коли хтось заходить до вас на канал. І ось тут ви можете додати розділ. Перед тим я раджу створити список відтворення, тобто плейліст. Українська правда у нас, наприклад. Тоді ми можемо вибрати зміст. Один список відтворення. Українська правда. Готово. Ось і все. Анонс каналу доданий, стартове відео, створений розділ. Тут можете додати наступні розділи. Що вам допоміг, підписуйтеся, будь ласка. Якщо не допоміг, підписуйтеся і залиште негативні коментарі. Дякую за увагу.